you А все-таки на таким ви зараз працюєте? Я не скажу це зараз. Тому що, знаєш, не, не біжи поперед батька в пекло. Він написаний і все. Ну, коли ведеться... ми дізнаємось про те, щось більше. Та я думаю, що ти в ньому брати можеш участь просто. Прекрасно. Як і Всі, багато хто... інших людей, які працювали або працюють на телебаченні, які не хочуть його робити в тому вигляді, в якому вона є. Ну це буде щось схоже на телеканал Дощ. Ну, починається. Я не можу сказати тобі, що межа моїх мрій це телеканал дощ. Мені подобається їхня естетика світосприйняття. Ну, не знаю. А що ти думаєш, це реально робити в нас в країні якийсь канал, який би не був схожий на ТВА? ТВА він ніби як найпрогресивніший. Туди Ні, Ну, Троль. Ні, зараз. Туди позбирали всіх зірок, там, якихось з інших каналів з різних Я зараз буду говорити з позицією ображеного, Знаєш, типу... І нашого тобі це буде. Туди як позбирали, так і повиганяли. Там же ж дуже просто. Там є каста недоторканих, хто от влаштувався, вписався і нікуди не рухається з певним рівнем, рівнем зарплати. Все решта, тобто, як тільки треба розуміти, що це дотаційний проект, як тільки людина стає занадто дорогою, в будь-який спосіб її позбуваються з телеканалу, набирають дешевше, тобто ще дешевше, ще дешевше, ще дешевше, ще дешевше. І тут не питання у тому, що намагаються. Скупчення певних людей там, там реально маса хороших людей. Є Юля Банкова, навіть Настя Станкова, яка кричить тут претензія, що в мене що погані сюжети. Ні, в Насті хороші сюжети. Погана редактура, погане керівництво. У цьому є питання. Роман Недзельський — редактор. Роман Недзельський — теж нормальна людина, я до нього нормально. Ні, і вище керівництво. Зараз буду не говорити ясно. прямо Наталя Катеринчук, яка в мене викликає не те, що питання, а зауважень дуже-дуже дуже багато. І це все робиться ну, її руками там, Чому? разом не... з Миколою. Ну, принаймні, як вона з'явилася, то все, все помінялося. Тому що коли ми починали, там, ну, я прийшов на ТВА запросили, потім ж не я просився в головні редактори, або там заступника головного редактора, сказали, ну, роби. Ну, почали робити службу інформації. Ясно, що вона робиться відповідно до певних критеріїв. Не можна перекоси, тобто ні за владу, ні за опозицію, правильно? А коли вони почалися, в мене виникло питання, на що я тоді тут сижу? А ну, пані Катеринчук приходила в ньюзрум і казала, що треба мочити цю злочинну владу. Що значить мочити? Ну, поясніть мені. Мучити, ну, замочувати можна білизну. А от владу мочити, я не розумію, за що просто для цього. Шукати приводи, і воно поступово перетворилося в однобічний продукт, тому що, ну, не треба нікому вчити, просто треба об'єктивну картинку показувати. Ми показали у Юлі, пропало все. Так само треба було показувати Януковича з вінком. Але це окрема історія, яка була дискусія стосовно Януковича, Стосовно Юлі ще не було, тому що президентом був хто? Тоді Ющенко. А от з приходом нової влади, от дискусія стосовно вінка була. Тривала, напружена, врешті-решт ми його показали, але було дуже дивно. І здається, ці люди потім говорять про свободу слова і про стандарти. Ну тобто є подвійні тоді стандарти. — Ти прийшов на телеканал? Ще я пам'ятаю, я працював на тивай. Ну тоді він був далеко не опозиційним. телеканалом? — він не був опозиційним. Мені, мені приємно було працювати з людьми, які там були я так розумію, що це люди були з Москви, там з від Гусинського, і тут не питання їхнього походження, а питання тих завдань, які ставилися. Вони сказали, що ось є бюджет за межі його виходити не можна, можна економити, і потрібні цифри по долі ось такі. І все це було виконано, тобто і по долі, і по дотриманню бюджету. Якщо повертатися до дождя, то в Україні він неможливий через брак інтелектуальних ресурсів, тому що дощ це в першу чергу інтелект, який присутній на екрані, а не лише красива картинка і там прикольні програми. Без інтелекту інтелект продукує контент якісний. Контент споживає аудиторія. І от є пряма залежність. Тепер питання: чи можливо в Україні зробити на базі того ж «ТВАЙ» Аналог дождя? Ні. Бо. Або тоді треба не ліжка переставляти, розумієш борделі. Ну тобто залежить від того, людей? хто. Так, дуже важливий інтелект, наявність смаку, відчуття е, міри і розуміння, що таке стандарти, як не перегнути палку. Ну, а просто сказати, ми будемо глибші, ніж дощ. Ну, це кожен може, але зробити не кожен. У твоєму новому проєкті ти будеш ставити на інтелект. Ну, так, ну я я те, що я спостерігаю зараз, я відстежую, скажімо так, позитивно нормальних людей в медійному просторі, які здатні і хотіли б, і могли б робити цікавий продукт для певної аудиторії. Я розумію, що аудиторія не надзвичайно велика, в Україні дай Боже, щоб це було 15, навіть 20%. Від від загалу, але є є запит на, на такий продукт. Те, чого не продукує на сьогоднішній день, телебачення. Телебачення не задовільняє потреби. Ну, я дивлюся там Discovery Channel, там National Geographic, Euronews, та, Ну це для того, щоб інформація там кілька хвилин в день. А все решта, українське телебачення ж дивитися просто неможливо. Просто неможливо. Воно не задовільняє мого попиту на інформацію. в першу Але чергу. долі, як ти кажеш, частка шалена, так? Ну як шалена? Де? У ТСН 21, так це максимум. Ще так, роки з цілком можливо була доля 30. Тепер долі 30 ні в кого немає. Тепер радіють долі 21. Завтра будуть радіти долі 15, після завтра Ну, тобто, це частка І тут пар... з'явиться роман скрип. Ні, там mm -hmm. нічого не, не не сам же. Я сам нічого не зроблю. Я думаю, що це з'явиться певне коло людей, яких вдасться аку... акумулювати, забрати в одному проєкті. Принаймні, передумови для цього є. Що не чим зареження? ти ще живеш? Скрипін продакшн Ну є така компанія, зареєстрована офіційно, робить контент. Керуючий партнер Мар'яна Почтар, що пояснювати. Там нема що пояснювати. Я на зйомки, як ти розумієш, не їздю. Я не, не вмію з камерою обходитися, знімати. Чого ти в нас не працюєш досі, не можу зрозуміти. Що робить він <світ> продакшн, крім як відео для української правди? <світ> він існує як продакшн. Тобто, якщо буде запит на телепродукт, він робитиме телепродукт. Ну, Тобто, як продак. У вас є потуги для цього якось? Поясни. ПТС. Не знаю, пульт, Чи існує режисер. Чи існує ПТС в місті Києві? Існує. А, Чи давати? існують режисери на планеті Земля, існують. Угу. Будь-який продакшн. Твоєї техніки а, немає. Тобто. А для чого? Тобто, ти хочеш, щоб я як дурний мило наївся, накупив би техніки, а потім не знав би, що з нею робити. У мене нема таких грошей. В принципі, якщо є проєкт, ну ти ж розумієш, як продакшн працює. Якщо є проєкт, під нього є бюджет, і потім по бюджету береться техніка, люди і так далі. Те, що ви робите, такі короткі ролики без коментарів. No. Е у вас там ставка на оперативність, так швидко прибіг, змонтував. Українська правда задоволена вашою співпрацею? Це запитай в української правди. Я от чекав, що ти скажеш я Це реально, не, має реально я не, не знаю. Я знаю, що деякі ролики дійсно набирають е шалені перегляди. Не все. І ми досліджуємо по тематиці. Що, що більше дивляться, що не більше. Але У так наш... же є ризик теж скутитися в там заголовки, Віагра там шукає міста. Ні-ні. ні. Тут ми підходимо з точки зору, знаєш, іноді плюс один до карми, те, що називається. Ну нам просто самим цікава якась подія, яка я розумію, що вона не буде резонансна по переглядах. Але ну, цікаво, красиво, просто можна подивитися на щось. Це не обов'язково політичні події. Там же різні ролики абсолютно. Наприкінці інтерв'ю завжди ставлять якісь питання або я про особисте вас. життя, або там про хобі. ваші плани на майбутнє. Ваші плани на, на майбутнє, Роман жити. Ну добре, що ти робиш? Ну добре, я є там якийсь певний там проект. Де, це скажу, я, я заробляю гроші, да. не скажу. Ні, ну я знаю, там є якісь є е, ТРК, канал Україна. Я на каналі Україна не працюю. Не працюєш. Ні, я працюю. Є канал Бізнес. Я на каналі Бізнес не працюю більше. UBC, UBR. закрили, закрили в жовтні місяця. Проєкт, тому що власника телеканалу посадили в СІЗО. Його нещодавно випустили, але я так розумію, що там більше співпраці не буде. і Ловити там більше продукту не Ми не вироблятимемо там. Зрозуміло. Так. Ну, і що то, ти, то, ти то, робиш? сидиш вдома такі... в Фейсбуку? Ні, Щодня? я сиджу на тому місці, де я заробляю гроші у Фейсбуці, тобто, в певній компанії, яка виробляє телевізійний контент. А, це якась інша компанія, не твоя компанія? Ні, це не моя компанія. А що це за компанія? Якби ви були досить уважні, Богдане, так. в титрах пишуть. Зрозуміло. Називається креативний продюсер Роман Скрипін. Ток-шоу говорить Україна. Яке виробляє? Шоу «Тайм». Така є компанія продакшн. Тобто це основне ваше джерело прибутків? На сьогоднішній день mm. так. Якщо це дуже важливо, то так. Якщо була відповідь на це питання, дуже важливо. То... Це не демпінгує ваші знання, таланти, вміння. А це вже окрема розмова, тому що насправді я розумію, що ця робота не суперечить моїм світоглядним речам. Тобто я роблю те, що я можу робити, роблю якісно, сподіваюся. Мені приємно працювати з цілою низкою людей, які там довкола. Ну тому що там 12 людей в підпорядкуванні, є керівництво продакшону, теж приємні люди. І ті історії, які ми робимо, там вже нема акторів, там є реальні люди. І це дуже важливо, тому що іноді ми їм допомагаємо як не дивно.